По фокусу ми оберемо організаційне лідерство.
Я за таке лідерство, таке тихе, інтелектуальне, думаюче. Я дуже...
Та якщо казати про лідера сьогодні, в нього може бути різні переконання, але вони мають бути.
Чи лідерством є піти рядовим на фронт? Чи вибір цього лідера лишатися в тилу і вести за собою компанію?
Якщо ти відчуваєш, що ти більш потрібен тут, то ти тут. Якщо ти відчуваєш, що ти маєш брати в руки зброю і йти воювати, то ти маєш йти туди.
Взяти на себе більше, ніж від тебе очікувалось, взяти на себе таке, що взагалі від людини не можна очікувати. От мені здається, що оця готовність – ознака справжнього лідерства.
Лідер дуже хоче, щоб його любили.
При цьому Gallup нам каже, що 75% працівників не задоволені своїм лідером і керівником, і якщо їм запропонувати альтернативу підвищення зарплати або тобі звільнять твого керівника, вони вибирають, нехай звільнять мого керівника.
Ну, це трошки брутально, мені здається.
Брутально.
Всі лідерські 40 тисяч книжок, вони про енергію. Тому що всім зараз потрібна енергія. Потрібна енергія на те, щоб зважитись, зробити важливі і великі речі. І це завжди дуже важко.
Ні, не буде чуда. Чуда не буде, шановні. Буде тільки те, як ми зробимо.
Треба вчитися управлінню. Це те, що робить kmbs.
Я не знаю, як мої колеги, а я так захотів на пари до Едуарда знов, що.
От як побудувати <laughs> таку систему, яка би турбувалась про ближнього, лідер турбується, але застерігає. Ну, чекайте.
Я пропоную тут поставити три крапки. У нас буде програма, присвячена MBAF, буквально менше як за місяць, яку буде лідити Євген. Ми вас запрошуємо. Приходьте, будь ласка, ми точно якось продовжимо. Ми можемо пообіцяти, що ми якось продовжимо.
Точно.